Мені взагалі не подобалась ця ідея, якщо чесно, з роздачею тисячі гривень, тому що це виглядає так, ніби у держави взагалі, блядь, немає плану, що робити. Хіба ні? Тому що вона така: у нас є оцей бюджет і оці проблеми. Візьмемо цей бюджет і розмажемо просто по українцям. Бо для мене це виглядає так. Антон, я розумію, да, судова система там піздець, але може касарики ми забули? Це схоже на хабар. І мене це кумарить, тому що це дуже маленький хабар, розумієте? Я дивлюся Бігус.Інфо постійно, я знаю розцінки, які є хабарі. Я хотів би щось більш прикольніше. Я б хотів, щоб держава не давала мені 1000 гривень, а просто ділилась зі мною якоюсь своєю схемою. Так було прикольніше, хіба ні? Заходиш ти в Дію, там сповіщення. Доброго дня, Антоне. Там зараз в Чернігові ремонтується дорога через підставну фірму. Так от, ми оформили і на вас. Вітаємо, Антоне. Ви в програмі «Є схема». Так, в нашій країні корупція, але вона працює для кожного українця, тож реєструйтеся, якщо є якісь питання, чат-бот Коломойський допоможе вам розібратися. Скачуйте застосунок «Є Беня», якщо є якісь питання.